Так, ще ми взяли тигриня і левенята, так? А ну-ка подивимось, які ти хочеш, щоб тобі попався.
Попався такой.
Угу. Я бачу, ти всі любиш радужні.
Вон,
Так, Кіся?
потому что э, радужные головні.
Ну, давай, відкривай.
Радужные головні.
Угу.
Яка найкрасивіша, яка й головна.
Найгарніше, так.
А найгарніша та веселка.
Ну, давай, відкривай посилку.
Вот тут оно.
Угу. Давай. Ух ти!
І на попався
А, який мілашка. Диви.
голові.
Прикольний. Ти який мілашик.
Бач, нам попався такой, кажется, так?
Чик-чик-чик. Угу. Да, дуже гарний. Прям вообще. Мені найбільше ця ігрушка і сподобалась, так?
Да.
Тигренята, левенята.